Сколько просто Іван записуй.
Добрий день.
Добре.
Хто у нас тут буде за мер? Я вибачаюся, просто...
Ігорович, тоді ми рухаємо.
Ні, Ігорович нехай залишається, як теж учасник АТО, да?
Ну давайте я визначу то, хто тоді залишається.
Учасник не АТО, а учасник бойових дій.
Добре? Да.
Ну,
Не треба тут,
Учасник війни.
а?
14 днів був.
не треба тут командувати, да.
О,
Читав.
Ігорович, значить, так як ми з вами домовилися, і коли прийде цей Ялинці, ідіть до Олени Михайлівни, я спробую.
14 днів. Так він теж нехай свої права захищає.
Хлопці, я захищаю права свої так само, як і ви. Але питання, кажіть, що я маю робити зараз?
Молоді люди, не треба один перед другим вислуговувати. Зрозумійте правильно, і вам може виписати білет, ми попросимо Журавльова і вперед на передову. І як ви це будете тут, наші діти вмирають, а ви се сміхуєте попринимати людей. Перебачте.
Вас запросили, сідайте, будемо
Присядьте, да, давайте
Ми є громадська
розмовляти.
да.
організація, яка вас вимагає прийому.
Так присядьте, присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка.
Пан Цап, так не може робити.
Так, а що не можна запросити вас присісти?
Ой, от у вас.
Присаджуйтесь, я постою. Присаджуйтесь.
Да.
Дивіться, пан мер, ще одне. Керівник організації «Армія Гідності Закарпаття» Петро Горзов, просто він поїхав на похорон, попросив мене також представляти їхній інтерес. В усному, звісно, порядку. Так що це. Ми вам хочемо здати запит на інформацію відразу від кількох організацій, в тому числі я секретарем однієї з них являюся, тому що нас міська рада просто-напросто нагло обманула. Ми просили надати нам інформацію. Передайте, будь ласка. Просили надати нам інформацію, що це за 600 осіб, які отримали земельні ділянки як учасники АТО, коли більшість учасників АТО не отримали земельні ділянки. Замість цього нам дали відповідь, яку я вчора дивився. Там тільки були списки тих людей, хто стоїть на отримання земельних ділянок. Так, вибачте нас, але тих, хто отримав 600 чоловік, які ми не розуміємо, хто вони такі, і навіть з афганців навіть не йде зараз розмова, тому що вони якби взагалі, виходить, не при ділах. Хоча в них такі самі посвідчення у Міші, як у мене, як і всіх остальних. Різниця може бути тільки, розумієте, у мене видавало командування «Південь», наприклад, да, у Міша тебе хто там видавав?
Суд
У тебе хто видавав, бо ти у ГРУ служив. Ну. А все остальне у нас одинакові посвідчення.
Генеральний штаб.
Абсолютно
Генеральний штаб.
Генеральний штаб.
абсолютно одинакові посвідчення. Ми всі одинакові.
Я навіть не кажу, ми спитали 600 учасників АТО, кому ви дали землю? Чому нам надали відповідь, що спис...
Де списки, фамілії, номери?
Чекай, чекай, спокійно.
Давайте так, давайте градус понизимо, вже
Давайте, ну, давайте, бо да.
Та бо ви з нас пробуєте дурних зробити.
починаються ну, секундочку, ну не узагальнюйте, добре, дурних.
Да. Ні, давайте, дайте я скажу. Дайте я скажу.
Всіх не, секунду. Ну, секунду.
Одно слово.
Ну, секунду.
Ви прекрасно знаєте, що происходит. Ви прекрасно, именно ви. Через наших же атошників ви знаєте, що ви робите.
Звісно, що знаю.
Але є предел всьому. І знайдеться такі люди, які не будуть терпіти. Але ми не хочемо рамки закону переходити. За той же закон ми стояли, що і ви стоїте. Або ви союзники з нами, або ви враги з нами.
Вони не можуть бути з ними союзники, тому що їхні дії вже показали свій напрямок. Як могла людина поділити, знаючи це, що у 2003 році земля на Минайській 71 виділилася Київському патріархату? Ви не знали це? Чого ви сказали, що ми дійшли до розумної згоди?
А при чому тут зараз Київський патріархат до атошників?
Так тут статтю сте відмінили, а тепер сте дали
Ні,
Ви на сесії проголосували, ми всі зібрали
московському патріархату. Так це ми
ви то хто?
питання вкупі.
Я не є депутатом.
Я є голова даної релігійної організації, яку землю поділили.
Я не є депутатом, що ви? Так ми зараз про релігійну, чи про АТО,
Стоп, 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 давайте по землі.
Всі прийшли по своїх земельних
чи про афганців? Про що ми
Ні, я не хочу.
питаннях, і всі земельні
говоримо?
Ні, ми про
питання в
А,
учасників бойових
одно.
про всіх.
дій, а це просто людина показує, як ви всіх ігноруєте і просто дерибаните нашу землю.
відповідно до того, як суть іде.
Так, давайте я, можна?
Да, давай, Міша.
Будь ласка, давайте.
Шановний Іштван Юлійович, бо давайте, щоб не було балагана, я в балагані участвувати не буду. Це раз.
Так, так.
В першу чергу юридично. Іштван Юлійович, ну, ви знаєте, що тут коїться, так? Ми добиваємося тут земельні участки, просили всякі дії, щось там вроді і робиться, щось не робиться. Ми би всі мовчали, всі би казали то на той вигляд, що робить архітектор новий, і то, що дії якісь робляться, що типа мерія йде на зустріч. Але якщо б не було тої дії, що видали 600 участків, Бог зна кому, я ну, грубо так скажу, бо там і дістають атошники, хлопці різні, хто має пільгова категорія людей. Але з'ясувалося так, що і військовий комісар, ви знаєте, і представники АТО, хлопців, які, учасники, які пройшли, не отримують землі. Землі отримують незрозуміло хто. Це перше.
Незрозуміло особа.
Зрозуміло, хто судді, прокурори,
Не перебивайте мене, будь ласка.
Почекайте, почекайте.
депутати.
Давайте я договорю, а потім будете встраювати балаган. Ви розумієте, що нема черги, вони кажуть у земельному відділі, в тому мафіозній структурі, що нема черги, тому що згідно закону України, да, є першочергові, черги взагалі не може бути. Тільки виділяється земельна участка, міська рада прийняла якусь землю виділяти. Згідно закону, в першу чергу виділяє пільгові категорії, то інвалідна війни, учасники бойових дій, згідно з поступленими заявами до міської ради. А не так, що прийшов Не буду називати прізвища, бо він слабо їх помню. Ці троє дадуть по 1500, це по 500 гривень, то всім дали. А тим другим землі нема. Іштван Юлісович, просто таке робиться. Розумієте, це посвідчення, як, називаю того фамілію того балбеса.
Малого.
І шиш. Ну цей, як його, львівський, атошник.
Марчишак.
Марчищак. Марчищак заявляє, да, бо він там має якусь, приймає участь, то нехай суддя його там, хлопці самі з ним розбираються. Заявляє, що не можна висвітлити посвідчення, закон про інформацію. Хочу вам довести всім посвідчення. Це є офіційний документ.
Так.
Він не скритий. Це на автовокзалі, на ЖД вокзалі, у маршрутці.
В маршрутці даже.
Це є пред'явлення, це є певна якась категорія людей, пільгова. Так же само, як працівник поліції має своє посвідчення, журналіст має своє посвідчення.
Жетон.
Так само, тут немає ніякого секрета. І якщо військкомат, і ми треба, кому видали земельні участки, покажи, що він учасник бойових дій. І все, нема питань. Не треба, там немає ніякої інформації. Ці перекручування, ці дії і доходять до того, що у міській раді так і далі продовжується корупція, да, і нічого не міняється. Не змінилося ні після влади. Я бачу так, вроді щось у місті робиться, да, і місто преобразується. Але, крім того, подпольне течення, закон України не виконується. І Іштван Юлісович, ми, громадське об'єднання, да, ветеранське, підготували листа. Ми думали, просто буде Андріїв. Залишимо вам. Ми просимо, щоб ви знали, ми просимо в першу чергу висвітлити, то есть, по найму міській раді повісять списочки, хто стоїть на земельну, згідно з поданими заявами, не так. Тобто подав 20-го, а тут подав 25-го, значить, то вже другий. Хто як подає. Щоб ми знали. І призупинити взагалі видачу земельних ділянок не пільговій категорії людей. Закрити пільгові питання і щоб ми більше сюди не ходили. Я вже казав, я більше сюди ходити не буду. Якщо не буде виконана ця дія закону, тоді нам треба буде прийти до громадської непокори. Тому що, ну, раз нема закону, нас не розуміють, значить тоді треба буде застосувати якусь громадську непокору, хай приймають рішення. Дуже би ся того не хотіло. Дуже би ся хотіло, щоб якесь було, ну, нормальні відносини, так як наприклад, у нас із вами, щоб були нормальні, щоб ми зайшли в мерію, зайшли як дійсно до заступника, порішали свої питання, а не зайшли, йшли звідси і плювалися по дорозі, обратну відписку зробили таке.
Значить,
Дякую.
зараз дозволю собі два слова сказати від себе, да? В зазначеному контексті те, що стосується землі. Да?
Олександр підтвердить. Рік тому, коли ми прийшли сюди, одним із перших наших рішень був мораторій на виділення вільної землі. Після того, як ми прийняли це рішення, мені тут крові хотіли пити більш ніж достатньо людей, тому що ми їм зв'язали руки, якими вони хотіли розподіляти ту землю. Лишилася категорія, яким по закону ми зобов'язані надати цю землю.
Так.
В тому числі АТО, афганці і так далі, і так далі.
Да, так.
Учасники бойових дій.
Учасники бойових дій.
Не будемо ділитися.
Пільгова категорія, так. Так, пільгова категорія, так.
Багатьох з вас я бачу тут, ну, перший раз, на щастя чи не на щастя, не знаю, двері відкриті. Знову ж таки посилаюсь на голову громадської ради, на Олександра, який дуже чітко знає і розуміє, що принципово до питань розподілу землі не хотів, не хочу і, чесно кажучи, не збираюсь мати ніякого відношення з огляду на певні моменти. З огляду на те, що там були проблемні питання, наскільки я розумію, одною із, мабуть, причин було певні кадрові рішення, які відбулися у нас в міській раді. Не будемо наголошувати на фаміліях. Тому
Так треба вже тоді Пономарьова обирати голову комісії.
В першу чергу.
В першу очередь.
Ну дайте висказати, хлопці, давайте
Вибачай, що перебив, я вибачаю.
Не перебивай, він нормально.
його обирати, що значить, це не можна убрати.
Ну, кадрові рішення.
Це не кадрове рішення, і на цей процес голова не впливає.
Кадрові рішення.
Депутати між собою обирають членів комісії, а члени комісії між собою обирають голову комісії. Так, Олександр?
Так.
І він не призначається розчерком пера мера чи якогось заступника.
Ініціювати тоді треба це питання перед депутатами.
Олександр, тобто це не кадрове рішення.
Ну, я вибачаюся, що я вас перебиваю, але.
Вони між собою обирають собі тих чи інших голів, тих чи інших комісій. Тому моя особиста.
Так все через Пономарьова йде, блін, весь лівак.
Ми поняли.
Це потрібна їм людина.
Молчання — знак согласия.
Ну там є люди, ті, що збирають бумаги, здають.
Олександр, ну, ми говоримо про те, є виконавча структура, але майном, землею і бюджетом розпоряджається хто?
Франція.
Депутат.
Депутат. Так?
Корупціонери.
Так? Була створена у нас комісія попереднього розгляду, там, де, ну, наскільки я знаю, да? По розподілу цих земель. І наскільки я знаю, частина там враховувалась депутатською комісією, частина не враховувалась. Чому? Не цікавило мене, я туди не ліз. Але ви завітали. Да? Я вважаю, що в цьому питанні має бути максимальна прозорість, чіткість, ясність і зрозумілість, що кожен
Так.
Громадянин України, який виконав свій обов'язок, і він мав розуміти, що Петров перед ним отримав ділянку, тому що. Він каже, ну да, тому що, ну не знаю чому, тому що він чи то раніше звернувся, чи ще щось, не знаю.
Так. Раніше звернувся, так. Ну.
Критерії мають бути визначені чіткі і зрозумілі для всіх.
Прозоро, щоб було все.
І він має розуміти, що в слідуючий раз, коли виділяють там 127 ділянок, то він має там <clears throat> потрапити або чекати слідуючого рішення, да?
Так.
Щоб не створювати напруги між вами, тому що немає більшого атошника, меншого атошника.
Так.
Да? Хоча там так само були зловживання, коли вони отримували посвідчення учасника бойових дій. Правильно?
Так.
Я не свідчу.
Хтось там в тилу сидів на блокпостах, а хтось був на передовій.
То нема різниці.
Тому моя особиста думка, і ми з паном Михайлом, слава Богу, знайомі не один день, не два, не три і не п'ять. В цьому питанні має бути максимальна прозорість, чіткість і зрозумілість. Це моя особиста позиція.
Скажіть, будь ласка, це в ваших силах це зробити? Ви можете відповідні заходи вжити, щоб на якийсь короткий час отримати відповіді на ці запити і відреагувати?
Списки висіли.
Вони, я думаю, в понеділок вже дадуть відповідь.
І скажіть, будь ласка, земельний це у вашому підпорядкуванні?
Ні.
А у чиєму підпорядкуванні?
Ні. Зараз ми вибудовуємо по новій схемі, оскільки у нас <coughs> вже нема заступника, який вів ці питання, і в цій сфері там назбиралося маса.
Угу. А хто ВО? ВО хто?
<coughs> Зараз обов'язки по взаємозаміняємості зараз виконую я. Да.
Тобто ви, в принципі, можете вжити заходів зараз, щоб ці речі прозорі.
Але